Е, куди? Ах ти ж погана гуска. А ну йдіть звідси, ідіть. Погані гуси, не буду давати вам гусенят. Бачите, гуска. Ой, побіг. <laughs> Все, йдіть звідси. Куснула маленького гусенятка. Наче й не сильно, але я їх тут пасу сижу, а ці прийшли знайомитись. Ну, думаю, хай познайомляться. Але ні, бачите, не хочуть. Гусак нормально, а гуска, бачите, куснула. Моїх маленьких діточок. Ви не вмієте себе вести. Гога, йди об'ясни своїй білій гусці, що якщо це не її діти, це ще не означає, що їх треба ображати. Та такі малі. Ось, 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 до мене біжать. А ті такі маленькі. Все, все, пасіться. Так, у болото не йдіть. Ні-ні, на травичку. Ну, бачите, вона ж не висижувала. А у гусей таке є, вони агресивна птиця. Можуть навіть один одного повбивати. Вони то наче й милота, але коли дорослі, то в них свій характер. Дивіться, як пасуться. Ідіть, ідіть туди. Там травичка є, там і пасіться. Такі маленькі, малюки такі. Сонце трішки зайшло, то вже таке ж легше стало, так парило сьогодні. Капець. Вже сили в них більше стало, вже можуть так гарно відскубувати вже й подорожник. Спориш он доїдять. Цю, як вона, конюшина. Вон, тут різна травичка є. Побігла, побігла. Кульбабку он доїсть. Все підряд іде. Вхід. Вчора не випускали їх, бо дощик був. А після дощу на вологу землю я не випускаю взагалі ніякий молодняк.
Знаєте, береженого Бог береже. А сьогодні вже так просилися, так хотіли. Я до них вже каченяток занесла, другий виводок. Ось то вони вже там каченята лишились, вони ще ж манюсінькі. А ті пішли пастися. Тут щось, ось, дивіться, така якась травичка. Не дуже подобається, щось він їсть, ну щось воно. <laughs> О, кульбабка нормально. Все, гуси пішли до себе туди. Гошка вставала якось, я їх пасла позавчора. Гошка якраз була тут, гуска та, що сидить ще на яйцях. Ні, ні, ну це їсти не треба, забирайся. Так, воду зараз поставлю. <laughs> Дивіться. Дивіться, зараз прикол. Ось, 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 ідіть сюди. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось. Ой, це це за милота така, ну це це за милота така маленька, ну це це за гусі такі. Ось, ось, ось. Ви, я ваша мама, я ваша мама. Або моя мама, ваша мама. Хто вийшов, то й мама. А ти що там пасеш? Кульбабу? А, так, коротше, Гошка як почула їх, як прибігла сюди, і вже до них, щоб наче мамою їхній бути. Ось, але ж це ж було страшно, бо ж яйця може покинути, не довисижувати. То я все-таки ну, загнала її, щоб вона ще в неї там ще пару днів і мають бути свої гусенята. Ну і потім буду з'єднувати якось, підрощу тих, напевне, тоді буду з'єднувати, якщо все буде добре. Ніхто їх не хоче забирати. Виставила оголошення, люди, які там з регіонів України могли б, але далеко їхати. А ті, що тут, то може ціна не подобається, я їх задешево і не збиралася нікому продавати. Їм уже вісім днів. Ось. Не знаю. Тому, <laughs> знаєте, як ото кажеш, виставиш таку ціну, щоб ніхто не купив. <laughs> Ні, ну дійсно, за копійки я нічого продавати не буду. На все ціни виросли, на всі продукти, на корма, на добавки, на все-все-все. А я маю що дешевше продати, чим я в них вклала, так сказати. То чого це я так? Не буду я. Знаєте, якщо знайдеться людина, яка дійсно зацікавлена, то все одно візьме. Я б не сказала, що така висока ціна. Були по сто вісімдесят гривнів, зараз підросли, я по двісті виставила. Це невелика ціна на гусенят, не з інкубатора, від крупних гусей. Я вважаю, що вісім днів – це нормальна ціна. Якщо хто захоче, то ще візьме. Ну, але з кожним тижнем буду піднімати ціну також, тому що все-таки затрати і в електроенергію, у них цілодобово світло світиться, червона лампа. Електроенергія подорожчала, як ви всі знаєте. Ось так що все воно, так само корма, стартові, все.
Так, малюки? А не заберуть, то й не заберуть. Так? О-о, побігли. Зараз можуть будуть бігати та крила розставляти. <laughs> Що? Мої такі пупсики маленькі. Мої такі пупсики, пупсики. А добре, зараз сонце зайшло і не жарко, і цей, і не холодно. Якраз так, як треба. О, о, побігли, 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 побігли. Я сяду, бо в мене ноги затікають. О, дивіться, дивіться. Що, самі боїтеся бути? Пасіться, ні, в мокре не треба йти. Ідіть, ідіть звідти. Кш-кш-кш. Мокре ні, ідіть туди, ідіть, кш-кш, туди йдіть. От так. Ану, біжіть. Яке подвір'я, йдіть. Ні, ні, по мокрому ні. Кш-кш-кш. Ідіть. Ідіть собі. А потім зараз піду в дім та й їм там в вольєр зажену їх, та й будуть там сидіти цілий день. Вони вже знають, як це все робиться. Ні, ні, там мокре, ідіть. Ні, ні, в мокру не треба це їсти. Ідіть. Ну там, он, дивіться, скільки всього. Ідіть туди там колупайтеся. Я отут сяду, а ви йдіть до мене, йдіть. О, все. Хто хоче на ручки? Тут є гусеня, яке любить на ручках сидіти. Оце, здається. Ну. Що ти, будеш сидіти сьогодні? Будеш, малий? Дивіться, як сидить. Ти, ти гусак? Ти майбутній гусак? Сю-сю. Сю-сю-сю. Ти малий гусяк. І ти на ручки хочеш? Ти такий маленький. Ти такий маленький. Полягали. Все, все, пішли, пішли. Не накакулькай на мене більше. Опа. Вон, бачите, ящик винесла каченята, де були. Воно, бачите, яке мокре. Це два дні каченята, навіть два чи навіть менше, ніж два дні побули під лампою, і оце вже від них і такий сморід, і ящики зразу моментально стають мокрими, розталяпають ту воду. Тому каченята в домі отак тримати ні-ні-ні. Треба на вулиці тримати. Та й гусенят теж, вони ж моментально все заталяпають. У вольєр перевела, та й маю спокій, знаєте. Ось-ось, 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 ось-ось.
Трішки вам милоти для того, щоб відволіктися від поганих новин. Зараз як подумаю про той Херсон, про той південь, Господи, як там людям, Боже, стільки води, стільки сліз, стільки смертей, і людських, і тварин, і городи, і фрукти, овочі, Боже, це катастрофа, це просто, ну, це я не знаю, це неможливо буде відновити. Як починаєш думати, сльози течуть. Я не знаю. Дивишся на цю милоту і думаєш, Боже, в який час ми страшний живемо просто. Ой, якось ті думки трохи від, наче від себе, а, ну, відганяєш, щоб якось відволіктися, знаєте. Та й думаю, оце трохи відео вам познімаю, щоб також трохи, наче, ну, тим людям це відео, що зараз постраждали від цього. То воно їм і не потрібне, вони його і не дивляться, але я знаю, що є люди багато наших людей, які переживають один за одного, допомагають один одному. Тому і нам треба допомагати, і донатити, і, і речима, і їжею, і всім, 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 чим тільки можна допомогти. Куди пішли? Підемо зараз, може, у вольєр? Може, вже у вольєр підемо? О, сонце прижарило, жарко. І треба той вольєр зараз його притінити трохи з одного боку. Тому що ж, до речі, малюки, оце каченята, гусенята, курчата. Якщо ви так само, як я, отак вольєр робите їм на травичці, такий, що на день, знаєте, то обов'язково половину вольєра треба притінювати, тому що сонце як вийде, а якщо нема холодку у, ну, в птиці, то вона може просто загинути від, е, від теплового удару. Бачите, он лягло он в тіньочок. Що, пішли? Давайте пішли, бо я зараз тут також втрачу свідомість на цьому сонцю. Ходіть, ходіть, малюки, вони знають, що їм треба сюди йти. Ходіть. Ось, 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 ось. <laughs> Заходьте до себе, заходьте. Заходьте. Давай, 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 заходьте. Ви знаєте, ви знаєте, що я йду в дім, а ви йдете до себе. Поспите тут трохи, побігаєте. Давай, давай, бачите, які розумні. Давайте, не треба за ними бігати, не треба їх е, заставляти. Вони все знають, вони все розуміють. Водичка вже нагрілася, нормально. Водичку зараз дам.
Ідіть. Ідіть, ідіть, попийте водичку. Ви вже ж водички хочете, я це точно знаю. А отут, бачите, беремо ці різні такі тряпочки, ганчірки, щоб вони висихали. Ну, це беремо постійно, щоб підстеляти потім малюкам. І так можна ним притінити. Вони і висохнуть, і тіньок зроблять для малюків. О, вже водичку п'ють. Вон, бачите, все притінила, і тепер вони собі спокійненько зможуть знайти тіні, якщо їм ну, не захочеться бути на сонці, вони собі мають вибір. Взяли і заховалися в тіньок. Половина вольєра сонце, хто замерз, а половину отак. Так що все. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.